Ви можете звільнитись з військової служби, якщо у вас є підстави, передбачені статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Е, Основні підстави це можуть бути як погіршення стану здоров'я, так і певні сімейні обставини. Якщо ви бажаєте звільнитись, спочатку ви повинні подати рапорт командиру частини. Якщо у вас підстави пов'язані зі здоров'ям, рапорт подається щодо проходження В Л К. Якщо у вас сімейні обставини, ви можете одразу подавати рапорт на звільнення. Зазвичай командири частин не бажають приймати такі рапорти або відмовляються їх розглядати. Тому необхідно направляти такий рапорт цінним листом Укрпоштою з описом вкладення на юридичну адресу вашої військової частини та в електронному вигляді з електронним підписом через Міністерство оборони знов-таки на адресу вашої військової частини. Такі рапорти розглядаються протягом від двох до чотирнадцяти діб, залежно від підстав. Якщо вам не надають відповідь, адвокат може витребувати відповідь адвокатським запитом. Якщо ви взагалі не отримали ніякої відповіді або отримали відмову від задоволення вашого рапорту, треба звертатись до суду, не гаяти час, не оскаржувати відповідь, відмову до вищестоящих командирів, а одразу звертатись до суду. У вас є право звернутися протягом шести місяців з моменту, коли ви дізнались про негативну відповідь або взагалі про бездіяльність командира частини. Зазвичай такі справи розглядаються від полутора місяців. Але я пропоную негайно звертатися, як тільки ви подали рапорт, пройшло дві доби або чотирнадцять, залежно від рапорту і підстав рапорту, негайно звертатись до суду, і це є вагомий важель на командира частини, сам факт звернення до суду. Звертайтесь до нас, ми підготуємо всі документи і звернемось до суду.